Інтернет у кожну квартиру, без згоди мешканців та дозвільної документації. 9 червня спеціалісти одного з інтернет-провайдерів без відома жителів будинку по вулиці Котовського, 1 намагались встановити телекомунікаційне обладнання на даху будівлі.
Ми не кричимо, ми хочемо сказати, що наш дом кооперативний.
Ну як це не кричать?
Ми складували гроші, робили його проект. Потім гроші зібрали і построїли. І без дозволу нашого кооператива, отам стоять балкони в нас внизу, неізвісні люди, ми в прокуратуру написали, ніхто не має права лізти ні на кришу, ні під кришу.
Так а чому ви дозволили?
Ані проектно-технічної документації, ані дозволу на початок монтажних робіт майстри показати не змогли, чим неабияк обурили мешканців п'ятиповерхівки. Аби зупинити мобільне свавілля, місцеві жителі залучили тяжку артилерію, народних обранців Ярослава Годунка та Сергія Белінського, а також головного міського комунальника Володимира Аврамчука.
Це принаймні повинно було робитися з того, хто тут обслуговує, це ЖЕК, з дозволу будинка і мешканці по разом.
Встановлення обладнання буде небезпечним для людей, пророкують владники.
При не меншому натягуванні цього кабелю кришка, яка утримує вентиляційну шахту, яка захищає вентиляційну шахту від потрапляння дощу, буде здвинута в сторону, і люди, і мешканці будуть знову звертатися до міської влади з приводу того, що йде підтоплення криші.
Нагадаємо, на попередньому засіданні сесії міської ради саме за ініціативи Ярослава Годунка депутати вже порушували питання про створення алгоритму співпраці між місцевою владою, інтернет-провайдерами та операторами мобільного зв'язку.
Вчора відбулося засідання тимчасової комісії з питань контролю за діяльністю мобільних операторів та інтернет-провайдерів, на якому ми викликали всіх операторів, хто у нас проводить діяльність в місті Бориспіль, і домовилися про те, що вони повинні надати, скажімо так, паспорта і провести інвентаризацію, де вони незаконно встановили кабеля, вишки, антени і так далі, тому подібне.
Ксенія Веркалець, Вадим Довбиш, новини, телеканал «Бориспіль».